5 метрів.
Все, пішли, пішли.
Все, піджимає.
Думай.
Піджимає.
Вставляй ногу, так. Добре, добре.
Шева, що ти боїшся? Піджимай, Міша, піджимай. Спокійно, спокійно, Міш.
Давай, розібралися, швидше, вище, Рома, вище вийде. З якої сторони?
Бровку.
З якої сторони?
Привіт, привіт.
Плотно з ним. Удар!
Данік, як тут нападаючи, то вже під заднім грай.
Давай, Лев.
Міша, перестрибни.
Швидше, хто біжить?
Ну, то ж.
Дай, дай, дай.
Вратарь! Спокійно.
Все, давай, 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 Ілля.
До кінця, до кінця!
Швидше, Ілля.
Підніми голову!
Міша, Міша, не спіши, точну передачу маєш на тебе получити.
Давай, виганяємося, перебудовуємося, Рома, низько падає. О,
1-0 виграє поки.
Отут, все, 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 дивись, страхуй Захара. Захара страхуй. Захара страхуй. Все правильно. Іди на м'яч. Сміливіше, зараз здорово, сміливіше. Да, Матвій, отут. Страхуй Захара.
Кирил, вліво.
Іди в нього. Що ти робиш? Куди ти під удар даєш?
Ілля, ну ти що, з центра заб'єш?
Захар, вище стань, тобі не дають м'яч, вище стань!
Міша, перестрибни, дивись, хорош.
Пий.
Вище станьте один до одного, Суржик і Захар.
Туда, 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 до воріт стань і все. Там всі.
Цей, нижче.
Кароліна виб'є.
Матвій, опустись нижче, Рома, опустись теж нижче. Нижче, Рома. Вище станьте.
Іди, йди до воріт.
Нижче, Рома.
Дай сюди цей м'яч, дай сюди.
Добре, добре. Рома нижче. Матвій, нижче опускай.
Бірюзові.
Матвій, низько всередину.
Ілля, всередину, від назад відходь.
Нижче.
Да, це.
Атакуй сразу! Швидше!
Один. Піджимай, піджимай.
Сміливіше.
Один, Кароліна.
Точно Матвію в ноги, точно Матвію. Нижче, Рома.
Данік, Данік, до воріт.
Вона б'є в длину.
Данік, до воріт.
Здорово, Суржик.
А де Кирил?
Не бросайся.
Илья, ну так, Илья!
Пас, пас направо, направо. Рома, ну не йди нападаючий швидше, Рома!
Илья, тебя точно передачи мают идти!
Вова, постав Тіму, а ти поміняй з Ільєю.
Нижче, Рома, не йди туди високо, не йди, страхуй.
Коля, не кидаємо.
Давай, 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 давай. Піджимай, Міша!
Смілей!
Даня, дальнюю!
Спокійно, Міша.
Пішов, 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 ма!
Перестриб.
Кароліна є в тебе!
Давай, Матвію, давай, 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 забирай!
До кінця, Ілля. Розвертайся і втікай.
Добре, на місце, все правильно.
Жовті є, Реф! Є жовті картки!
Микола, ну що ти там за... Давай, обороняй.
Там на жовту не тяне.
Давай, давай, давай.
Куда на один на один?
Так, все, ти.
Сам, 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 Міша. Міша, Міша, підходь, не стій, Міш.
Гравців Микола, де ти граєш?
Тут!
Микола.
Вот ты подбираешь!
Куди ти побіг?
Илья, тут подбираешь мяч!
Рома, нижче по м'ячу грай. Назад.
Сева, дальню закривай.
Головою грай, Рома.
Кирилл!
Рома, Суржик, головою.
Иди до Дани!
Захар, головою на випередження.
Не бий нас підйому.
До Дани!
На випередження.
Ну що, Ілля, Могрич ставиш? Кожен з кожним грає. Ілля.
Кожен мячик!
Все, пішли, боремося.
Кирилл, считай игру!
1-1.
Все, піджимаємо, піджимаємо.
Иди, Данил, плотней!
Кирил, до свого!
До нього, до нього.
Илья, ты! Не бросайся, Миша!
Далі закривай. Ілля, ти повинен зразу всередину на місто Міші бігти.
Далеко кидает, Миша!
Даня, в центр встань і стій. В центрі. В центрі встань.
Бій!
От, бачиш? Спокійно, спокійно.
Миша, це не отбор!
Хорош, Кирил.
Давай, давай, Тима!
Через вратаря.
Так,
Все, піджимай, Міша!
Спокійно.
Міша, виганяй!
Спокійно, подивись, подивись.
Піджимай! Піджимай, піджимай!
Илья, плотней!
Вперед.
Сева! Жорстче ногу став! Сева! Жорстче ногу став! Міша, Міша, піджимай. Дальнього, Кирил!
Да, да, здорово, Захар.
Ілля, за голови кидай, за голови!
Кирилл!
Да, Суржик, до кінця, молодець.
Пас!
Кирилл! Кирилл! Вот тут встань на подборы! Кирилл! Назад отойди! Ще отойди! Ще отойди! Вот тут подбирай мяч!
Держи його, дивись за ним!
Мяч подбирай! Кирилл, дивись перший м'ячик!
Кирил, центр!
Отход воріт! Не підходь!
Головой.
Хто з ним грає? Давай, Матвій, іди сюди.
Дима! Дима!
Іди сюди, давай.
Опусти!
Давай, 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 давай. Давай, виходь.
Підходимо, підходимо, піджимаємо сразу, Ілля середину.
Плотнее, Марк, атакуй! Кирилл, плотней!
Міша твій. Кирил!
Миша, проще! Марк, пішов, пішов! Не толкайся!
Середина, Ілля, Ілля, середина.
Атакуй! Право!
Ілля, середина.
Право, Марк, кажу!
Що вище?
Не, все, не бросай!
Міша, стій! Він сам до тебе прийде.
Миша, опускайся, я догонят! Все, Кирилл, догоняй его! Все, спокойно, стой перед ним!
Ілля, середина.
Що ти, блин?
Хорош, хорош, хорош. Ти тут стій на подборах, все, витягуй.
Миша, ближе давай, закрий!
Ілля, Ілля, Ілля!
Де Романович? Романович вже нападаючий грає.
Да, Илья, плотней!
Ілля! Давай, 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 Илья!
Давай, да! Илья, плотней!
Хорош, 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 дай. Поменяйся собі.
Марк, Марк, с ним!
Кирилл со своим.
Кирилл, плотнее десяток, да. И дивись, чтоб за тебя не забежал! Опустись!
Даник, Даник. Миша, Миша!
Опустись!
Давай, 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 прессуй!
Куда?
Давай в стеночку!
Пішли!
Да блин!
Марк! Плотнее играй!
Кирилл!
Кирилл, опускайся, Кирилл, опускайся!
Илья со своим!
Бий!
Сюди.
Готовий!
Кирилл, ну що ти сонний ходиш?
Миша!
Илья, Илья, середина, Даник сюди.
Костя!
Кожен з кожним. Умничка. Кароліна, перша передача сразу Данику. Кароліна, перша передача Данику.
В першому таймі грав.
Давай, давай, Марк, пресуй! Все, виходимо, вибігаємо.
Марк, право! Марк, право! Право!
Даник!
Все, далі ушли.
Міша! Ілля!
Здорово зараз.
Міша, не кидайся!
Що як ти?
Все, все, Ілля со своїм. Ілля, пас на перехват! Ілля, ножку став, блін!
Я не дай обыграть.
Ілля, все, все, хорош.
Вибивай.
Догравай до кінця!
До кінця, Ілля! Один, один, один! Другий Ілля! Хорош!
Бросай!
І перший, втікай, Данік!
Швидше!
До кінця, піджимаємо, піджимаємо, Міша!
Здорово, здорово зараз. Здорово.
Міша, не кидайся!
Тася! Швидше!
Кароліна, твій!
До кінця, до нього!
Ой, ой, ой.
Хорош! Ворота прикрий!
Давай, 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 давай!
Кароліна, ворота!
Передачу!
Хорош!
Ах!
Не спіши!
Марк, Марк, сюда!
Скоро собі тебе впихай!
Дай, стисни! Давай, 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 саме пішла ігра, куди заміна, кого?
Данік, Данік, до воріт, аж йди до воріт, а потім вийдеш на зустріч.
Вуще станьте один до одного.
Дальше, дальше, Данік!
Играй! Играй! Вот ты играешь там! Ему!
От вони все виграють.
Рішай!
Ай-яй-яй, ну, блін.
А де Кирил на дальній?
Виграють, і перебор посередині.
Мяч, Кирилл, опустись!
Аня, йде у кут штрафної, де?
Міша, Міша, твій.
Спокійно, Рома получив, обіграйся з вратарем. Іди до нього ближче, іди до нього ближче.
Ілля!
Подумай, подумай. Ну де Роману?
Все, хай йде там м'яч. Хай йде, корпус став. Корпус став! Ревега за своїм!
Больше за мяч, не
Хорош, Кирил!
Кирилл! Тут! Кирилл, 5 метров от мячика!
Ілля, центр головою туди винести.
С игроками, Илья!
Ілля, набігає, Ілля набігає.
Кирилл, ближче, Кирилл!
Обличчям до ігрока.
Вот все, спи, чтоб не перекинул тебя.
Ну, хорош, хорош, Кирил.
У.
Ілля, а на дальню штангу забігай, де ти де? Міша, ти з ким грав?
Вот вперед, Кирилл!
Ну ти ж там з вищим стань.
Вперед зроби!
Вон цей вищий.
5 метров, да, есть! Все, дивись!
Кароліна, дивися!
Отпрыгивай!
Давай, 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 давай.
Швидше!
Та як так довго, та той м'яч першим вийти?
Выход, выход, выход! Давай, давай, тікай, Данік.
Дима, поможи!
Спокійно, спокійно. Думаю, ні, м'яч диви. М'яч диви!
Все, спокойно, Даня, попроси 5 метров!
М'яч дивись, не фоли!
Ну, не хвилюй.
5 метров попроси!
Все, все, Міша, отдыхай, Міша, отдыхай.
Миша, ты тут! Илья! Тут!
Данік, дальня.
Сюди! Дима, оставь Илью, иди ты туди! Все, Илья, вот тут перший мяч встречаешь! Подбираешь!
Добре.
Скільки ще? Як скажеш.
4,5 хвилини. 3,5, 3, 3.
Дивися, не міняйся, подивись.
Ще протриматися трошки хоч.
Міша, Міша, ближче підійди, щоб це. Не дай розвернутися сразу.
Рома, ближче йди до нього, ближче йди. Ще, ще.
Ближче, Ілля, ближче підійди, не дай розвернутися.
Марк, середина, середина, середина.
Степанюк.
Пішов, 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 Марк.
Не дай розвернутися, Міша!
Опускайся!
Пішов!
Та Міша, блін!
Спокойно! Кирилл, за свои! Супер! Супер! Все, через корпус! Корпус! Супер! Поможи, Даник!
Вліво розворот! Хорош! Міша!
Міша, ти йому дав розвернутися.
Забіг за гравця.
Ти не дай розвернутися, хай він б'є до своїх воріт. До кінця йди, тебе два ззаді підстрахують.
Романович, відкрийся чуть-чуть.
Миша, поднимайте его.
Ілля!
Не дай пас, не дай обыграть тебя.
Хорош, хорош, аут, аут. Не спіши, Ілля.
3 хвилини, хлопці, ще.
Степанюк!
Хлопці зібралися.
Степанюк! Сюди чуть опусти.
Бровку, тільки бровку. Бровку кидай.
Кирилл, опускайся.
Не дай, не дай, Ілля. Хорош.
Бровка, бровка. Супер.
Добре, добре, Кирил. Ще кожен біля. Міша,
Вище, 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 Марк.
Він зміг, ви туди біжиш до воріт, він вибиває.
Марк, вище.
Хорош. Я не дай розвернутися.
Відкрийся.
Кирил!
Бросайся. Дима, бровка. Поможіть.
Спокійно, Ілля.
Дай, поворота.
Дай пас, Шеві.
Отыграйся.
Добре, добре, хай виходить.
Ворота.
Не кидайся. Пішов сам, сам, сам!
Міша!
Сам!
До кінця, Міша. Ілля, ти глухий чи що? Дай виходить.
По игрокам играем. Перший м'яч, Кирил, до Міші йди. До Міші йди.
Головою винес, спокійно. Ноги, з ноги. Ой-ой-ой, то він не встиг.
Стій тут, стій тут, йди доверху.
М'яч грає.
Пішов доверху.
Не кидайся.
Пішов, пішов, пішов.
Спокійно. Данік. Даніку. Все, все, отдыхай.
Илья, не надо.
Кирилл, блин.
Давай, давай, Кирилл, уже. Илья, швидше.
Пас.
Вище, вище, вище пішов.
Опускайся.
Не дай розвернутися.
Вище, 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 Марк.
Не бросайся, иди, Миша. Пас дай. Да ну что ты не пас? Ну, Илюша, ну можешь было легче дать.
Назад. Міша, Міша, ближче до свого, до свого.
Играем, Кирилл.
Швидше став м'яч.
Я нижче, нижче, сядь, нижче, Илья. Ще нижче.
Остання атака, хлопці.
Не дай
Марк, вище, вище, пішов вище, ще вище.
Помогай, Миша.
Пішов вище.
Даня, троє, обыграйте, троє вас.
Удара.
Хорош!
Ай!
Шева, блін!
Все.
Хвилина. Одна хвилина.
А за що?
Компенсований час.
Кожен кожен, Ілля!
Марк, вище, вище, Марк.
Степанюк!
Я не йди до нього, не йди, тобі м'яч сам прилетить до тебе.
Ну. Ну. Є. Молодці.
Підходим, підходим. Хорош, Кирил!
Він просто сидів, вийшов подивитися.
Все, закінчила комедія.
Подякуйте команді.